Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні тема нашого відеоуроку – білки, тобто будова білків. Сьогодні ми розглянемо іменно будову білків. Що собою являють білки? Це є органічні речовини, які є гетерополімерами, мономерами яких є амінокислоти. Що собою являють гомополімери і гетерополімери? Якщо ми говоримо, наприклад, про полісахариди, вони є гомополімерами звичайними, тобто до складу тих полімерів відно, входять складові частинки, тобто мономери, які мають однакову будову. Якщо говорити про білки, до складу білків входять двадцять різних амінокислот, тобто амінокислоти мають різну будову, тому білки є гетерополімерами, тобто складними полімерами. Ви знаєте, що в природі існує біля чотирьохсот амінокислот, що до складу живого організму входить, наприклад, людини до вісімдесяти амінокислот, але тільки двадцять амінокислот є протеїногенними, тобто ті амінокислоти, які утворюють білки живих організмів, і інформація про ті білки закодована в генах живих організмів. Що собою являє амінокислота? Амінокислота складається з радикалу. Радикал являє собою карбоновий ланцюг, він може бути лінійним, циклічним, розгалуженим. З радикалом зв'язані дві функціональні групи – це аміногрупа і карбоксильна група. Ще раз нагадую, що до складу амінокислоти входить радикал, входить аміногрупа і карбоксильна група. Аміногрупа надає амінокислоті лужних властивостей, а карбоксильна група надає амінокислоті кислотних властивостей. Тому ця сполука є амфотерна, і амінокислоти дуже легко вступають у хімічну взаємодію одна з одною, тобто карбоксильна група однієї амінокислоти взаємодіє з аміногрупою іншої амінокислоти, іншої амінокислоти. Чим відрізняються амінокислоти одна від одної? Вони відрізняються радикалами. Якщо є запитання в ЗНО, яка складова частина є змінною, тобто відрізняється е, у е, амінокислот, це є радикал. А подібним є те, що до складу кожної амінокислоти входять дві функціональні групи, тобто аміногрупа і карбоксильна група. Якщо говорити про білок, ще раз нагадую, то це є біополімер, який складається з амінокислот. Тобто амінокислоти взаємодіють між собою, між ними утворюється пептидний зв'язок, це ковалентний полярний зв'язок, досить міцний зв'язок, який, ще раз нагадую, утворюється між аміногрупою однієї амінокислоти і карбоксильною групою іншої амінокислоти.
І утворюються довгі ланцюги, які називаються поліпептидами. Якщо до складу такого білка входить незначна кількість амінокислотних залишків, скажімо, до десяти-двадцяти, вони називаються просто пептидами. Якщо входить дуже велика кількість що амінокислотних залишків, це може бути і тисячі амінокислотних залишків, то такі молекули називаються поліпептидами. Є ще термін олігопептиди. Олігос, я вам нагадую, це приставка щось середнє, що є, що дипептид, тобто складається з двох залишків амінокислоти, трипептид, тетрапептид. Олігопептиди містять до п'ятдесяти амінокислотних залишків, а вже поліпептиди більше, ніж п'ятдесят амінокислотних залишків. Що собою являє структурна молекула білка? Або структурна конфігурація, або конфігурація білкової молекули в просторі. Якщо ми говоримо про структурну організацію білкової молекули, є первинна будова. Що собою являє первинна структура білка? Це послідовний ланцюг амінокислот, які зв'язані між собою пептидними зв'язками. Лінійна структура. Вторинна структура, або вона називається фібрилярна, фібрила нитка, тобто нитчаста структура, стабілізується водневими зв'язками, які виникають між різними ділянками довгого ланцюга первинної структури. Згадуйте, будь ласка, якщо ми говоримо про карбоновий, е, вибачте, пептидний зв'язок, е, в пептидному зв'язку, який є С О Н H, є оксиген, на якому є частковий негативний заряд, і є гідроген, на якому є частковий позитивний заряд. Завдяки чому відбувається скручування ось цього первинного ланцюга в спіраль, це є альфа-структура білкової молекули, це є нормальна структура, це нормальний білок або нативний білок. І є бета-структура, це є патологічний білок, який називається пріоном. Що собою являє бета-структура? Це складчаста структура, тобто це є гармошка, не спіраль, а складчаста структура. Якщо в мембрані клітини фібрилярні білки, які виконують транспортну функцію, за якихось умов, ще до сих пір вчені з'ясовують, за яких чинників, відбувається перехід молекули із альфа-структури в бета-структуру, то блокується обмін речовин, тобто не надходять речовини в клітину, як результат клітина гине. І пріони викликають хворобу, яка називається губчаста енцефалопатія. Енцефалопатія, енцефалос, головний мозок, тобто руйнуються в першу чергу нервові клітини. Тобто, якщо стоїть питання, при губчастій енцефалопатії страждають клітини якої тканини? Звичайно, нервової тканини. Ще раз нагадую, що вторинна структура білкової молекули може бути двох видів. Це альфа-спіраль, це нормальний нативний білок, і бета-структура, це є складчаста структура, це патологічний білок, який викликає губчасту енцефалопатію. Третинна структура білка називається глобулярною. Тобто уявіть собі, що ось ця спіралька, як скажемо, телефонний шнур, він скручується у глобулу, у клубок.
Які ж зв'язки стабілізують цю структуру? Зрозуміло, водневі, але найважливіше – це дисульфідні зв'язки, які виникають між двома амінокислотами, це метіонін і цистеїн, тому що ці дві амінокислоти в своєму складі містять сульфур. Отже, дисульфідні зв'язки стабілізують третинну структуру і гідрофобні взаємодії. Що собою являє гідрофобна взаємодія? Гідрофобні взаємодії, що заставляють молекулу таким чином складатися, що усередину клубка, усередину глобули занурюються гідрофобні частини білкової молекули, а на її поверхні залишаються гідрофільні ділянки білкової молекули. Ще раз нагадую, що третинна структура – це глобулярна структура. Четвертинна структура білкової молекули – це є надмолекулярна структура, тобто вона утворена вже не однією білковою молекулою, а декількома білковими молекулами, які стабілізуються між собою, тобто що зв'язуються між собою водневими зв'язками, електростатичними взаємодіями і гідрофобними взаємодіями. Тобто, якщо ми говоримо про первинну структуру, це послідовний ланцюг, який утворений що амінокислотами. Вторинна структура – це є в нормі спіраль, закручена спіраль. Далі ці спіральки утворюють клубки глобули, і четвертинна структура, ці глобули зв'язуються між собою. Це надмолекулярна структура. Зрозуміло, що є поняття процесу руйнування природної структури білкової молекули. Цей процес називається денатурацією. Тобто денатурація – це процес руйнування просторової структури білка. Денатурація може бути оборотною або ренатурацією, і денатурація є необоротна, або необоротна, або деструкція. Ренатурація – це процес зворотної денатурації. Якщо білкова молекула за певних чинників починає розгортатися, тобто руйнується четвертинна, третинна, вторинна структура, але не руйнується первинна структура. Наприклад, чинник припинив діяти, то білок може знову відтворити і вторинну, і третинну, і четвертинну структуру. Тобто, якщо стоїть питання, до якої структури може зруйнуватися, що білок, щоб відбувся процес ренатурації, то до первинної структури. Деструкція – це процес руйнування первинної структури, коли руйнуються пептидні зв'язки і білок розпадається на окремі амінокислоти. Наприклад, якщо ми, згадайте, будь ласка, дев'ятий клас, курс е, уроків по травленню. В шлунку відбувається травлення білків під дією фермента пепсина, тобто білки розпадаються до амінокислот. Тобто в шлунку відбувається деструкція білкової молекули, коли білок розпадається на окремі амінокислоти.
Денатуруючими чинниками можуть бути різні чинники. Це і хімічні чинники, і фізичні чинники. Якщо ми говоримо про фізичні, наприклад, температура, то е, згадайте, якщо ви е, розбиваєте куряче яйце, в якому є багато білка, на гарячу сковородку, тобто діє висока температура, відбувається процес денатурації білків, змінюється колір білка і, звичайно, втрачаються властивості білкової молекули. Яскравим, яскравою ознакою денатурації є нерозчинність білків, і, зрозуміло, вони втрачають здатність виконувати свої функції. Ще би я хотіла поговорити про один е, цікавий момент. Якщо ми з вами говорили, що амінокислоти – це є амфотерні сполуки, і вони входять до складу білкової молекули, то на білки існують дві якісні реакції. Перша якісна реакція – це як ксантопротеїнова, з білок взаємодіє з концентрованою нітратною кислотою, утворюється в результаті такої реакції жовто-лимонне забарвлення, тобто речовини жовто-лимонного забарвлення, розчин змінює свій колір. Якщо, наприклад, необережні учні, коли проводять якісь практичні заняття по хімії, відкриваючи що пляшечку з концентрованою нітратною кислотою, і вона потрапляє на шкіру, то на шкірі можуть виникати жовті плями, які не змиваються водою. Це свідчить про те, що нітратна кислота взаємодіє з білками, які є в клітинах верхнього шару епітелію, і е, що набувається цей жовте забарвлення. Е, Другою якісною реакцією є біуретова реакція. Біуретова реакція – це взаємодія е, білків з лугами, з калію H або натрію H. Якщо до е, що білка ми, ми додаємо е, луг, тобто калію H, і додаємо купрум С О чотири, це е, е, соль, яка має такий блакитний колір, то відбувається зміна кольорів. Це свідчить про те, що відбуваються хімічні реакції. Отже, якісною реакцією на білки є дві якісні реакції, це як ксантопротеїнова і біуретова. Сьогодні ми з вами поговорили про будову білків, про якісні реакції на білки, про будову амінокислот, про просторову структуру білкової молекули. На наступному занятті ми з вами поговоримо про е, класифікацію білків. До нових зустрічей! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ми з вами гарно підготуємося до ЗНО.